Числа, 32 розділ. А в Рувимових синів та в синів Гадових були великі стада, дуже численні. І побачили вони край Язерський та край Гілеадський, а ото це місце, місце добре для худоби. І прийшли Гадові сини та сини Рувимові, та й сказали до Мойсея й до священника Елеазара та до громадських начальників, говорячи: Аторот, і Дівон, і Язер, і Німра, і Хешбон, і Елеале, і Севам, і Нево, і Беон, та земля, що Господь побив був перед Ізраїлевою громадою, вона земля добра для худоби, а в твоїх рабів є худоба. І сказали вони: якщо ми знайшли ласку в очах твоїх, то нехай дано буде ту землю твоїм рабам на володіння. Не перепроваджуй нас через Йордан. І сказав Мойсей до Гадових синів та до синів Рувимових: чи брати ваші підуть на війну, а ви будете тут сидіти? І для чого ви стримуєте серце Ізраїлевих синів від переходу до того краю, що дав їм Господь? Так зробили були ваші батьки, коли я посилав їх із Кадеш-Бернеа побачити той край. І ввійшли вони в Ешкльонську долину, і побачили були той край, і стримали серце Ізраїлевих синів, щоб не входити до того краю, що дав їм Господь. І запалився Господній гнів того дня, і присягнув він, говорячи: по правді кажу, не побачать ці люди, що виходять з Єгипту, від віку 20 літ і вище тієї землі, що я присягнув був Авраамові, Ісаакові та Якову, бо вони не виконували наказів моїх, окрім Калева, Єфуннеєвого сина, Кенізеянина та Ісуса, сина Навинового, бо вони виконували накази за Господом. І запалився був гнів Господній на Ізраїля, і він зробив, що вони ходили по пустині 40 літ, аж поки не скінчилося все те покоління, що робило зло в Господніх очах. А оце стали ви замість ваших батьків, як нащадки грішних людей, щоб збільшити ще палючий гнів Господній на Ізраїля. Бо як ви відвернетеся від нього, то він ще далі триматиме його в пустині, і ви спричините згубу всьому цьому народові. А вони підійшли до нього та й сказали: ми побудуємо тут кошари для нашої худоби та міста для наших дітей. А ми самі узброїмося, готові до бою перед Ізраїлевими синами, аж поки не введемо їх до їхнього місця. А діти наші осядуть по твердинних містах, охороняючи себе перед мешканцями цієї землі. Ми не вернемося до наших домів, аж поки Ізраїлеві сини не заволодіють кожен спадком своїм. Бо ми не будемо володіти з ними по той бік Йордану й далі, бо прийшла нам ця спадщина з цього боку Йордану на схід. І сказав їм Мойсей: якщо ви зробите цю річ, якщо ви узброїтесь на війну перед Господнім лицем, і перейде кожен ваш узброєний Йордан перед Господнім лицем, аж поки він не вижене ворогів своїх перед собою, то буде здобутий той край перед Господнім лицем. І ви потому вернетеся і будете невинні перед Господнім та перед Ізраїлем.
І буде вам цей край на володіння перед Господнім лицем. А якщо не зробите так, то ви згрішили Господеві, і знайте, що ваш гріх знайде вас. Побудуйте собі міста для ваших дітей та кошари для ваших отар. А що вийшло з ваших уст, те зробіть. І сказали Гадові сини та сини Рувимові до Мойсея, говорячи: раби твої зроблять, як пан наш приказує, діти наші, жінки наші, стадо наше та вся наша худоба будуть там у гілеадських містах. А раби твої перейдуть, кожен військовий озброєний, перед Господнім лицем на війну, як пан наш наказує. І Мойсей наказав про них священникові Елеазарові, Ісусові синові Навиновому та головам батьківських домів племен Ізраїлевих синів. І сказав Мойсей до них: якщо Гадові сини та сини Рувимові перейдуть із вами Йордан, кожен озброєний на війну перед лицем Господнім, і буде здобутий край перед вами, то дасте їм Гілеадський край на володіння. А якщо вони не перейдуть з вами озброєні, то отримають володіння серед вас в ханаанському краї. І відповіли Гадові сини та сини Рувимові, говорячи, що говорив Господь до твоїх рабів, так зробимо. Ми перейдемо озброєні перед Господнім лицем до ханаанського краю, а з нами буде наше володіння по цей бік Йордану. І Мойсей дав їм Гадовим синам і синам Рувимовим та половині племени Манасії Йосипового сина царство Сігона, царя Аморейського, і царство Ога, царя Башанського, той край по містах його у границях міст того краю навколо. І збудували Гадові сини Дівон, і Атарот, і Ароер, і Аарот, і Шофан, і Язер, і Йокбегу, і Бет-Німру, і Бет-Гаран, твердинні міста та кошари для отари. А Рувимові сини збудували Хешбон, і Еллале, і Кір'ятім, і Нево, і Баал-Меон, змінено імені, і Сивму, і назвали іменнями міста, що вони збудували. І пішли сини Михіра, сина Манасії, до Гілеаду, та й здобули його, і позбавили спадщини амореянина, що в ньому. І дав Мойсей Гілеад Махірові, синові Манасії, і той осів у ньому. А Яїр, син Манасіїн, пішов і здобув їхні села, та й назвав їх Яїрові села. А Новах пішов та й здобув Кенат та належні від нього міста, і назвав його своїм ім'ям Новах.